Друзі, нагадуємо, триває ранок надії. І, як ви пам'ятаєте, минулої п'ятниці, особливо ті, хто нас дивиться регулярно, ми вже піднімали тему про душеопікунство в нашому етері. І сьогодні ми хочемо більш конкретно дізнатися та поглибити свої знання саме в цій площині, як на людину взагалі впливає робота із душеопікуном-психологом. Поговоримо сьогодні саме із душеопікункою, яка є в нашій студії, це Юлія Сергієнко. Вітаємо вас і дуже раді, що ви завітали до нас сьогодні і готові поділитися такою важливою темою, яка є актуальною сьогодні для людей.
Дякую. Так, скажіть, будь ласка, скільки вже часу ви в цій сфері душоопікунства і чому ви до неї прийшли?
Угу. Ну, я певний час консультувала як психолог, бо в мене є освіта. І, ем, ну, чим більше консультувала, <laughs> тим більше стикалася з тим, що чогось не вистачає. А, бо я як віруюча людина розумію, е, так, як влаштована, скажімо так, душа і чого прагне Бог. І я не знала, де знайти відповіді насправді. І потім дізналася про інститут душоопікунства, в який і вирішила вступити. Навчалась три роки. І закінчила якраз, це була зима двадцять другого року, коли, ну, почалася вже війна. І, ну, з того часу потрохи почала, скажімо так, консультувати.
Мгм.
От, і лише в цьому році я вже вийшла з декрету, <laughs> скажімо так, і займала, ну, займаюся цим вже повний час.
Мгм. Мгм.
Це дуже цікаво. Взагалі, таке питання ще, можливо, хтось ще сьогодні вперше чує таку тему душопікунства, бо ми тільки один раз піднімали її в наших етерах. Хто такий душоопікун? Чому люди звертаються, можливо, до душоопікуна?
Угу. Душопікун – це, ну, як ви розумієте, віруюча людина, так, яка надає допомогу е, страждаючій людині, але робить це на основі Біблії. Тобто не е, теорії психологічні, ну, психологічних, так, а саме на основі Святого Письма.
Мгм.
Е, а вирішує душопікунство різні проблеми.
Мгм.
Це і проблеми депресії, і панічні атаки, і самооцінка, і проблеми в стосунках, проблеми з гнівом, наприклад, так, як взагалі мати справу з емоціями, страхами тощо. Абсолютно різні проблеми, до яких люди, ну, які люди прагнуть вирішити, наприклад, поза церквою.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які переваги має от робота саме з душеопікуном, на відміну від просто психологом, коли людина просто йде і звертається до психолога? Які тут особливості, які тут переваги?
Ну, по-перше, душеопікун розглядає людину не як продукт еволюції, а, а як творіння Боже.
Угу.
Тобто йде біблійний погляд на саму людину, на її життя, на її проблеми. Головне в душопікунстві – це фокус на серці людини перед Богом, тобто не у відриві від Творця, так, а саме перед Богом. І так як Бог створив нашу душу, наше тіло, наші почуття, емоції, це ж все наша душа, то, звичайно, він знає, як допомагати і що з цим робити дійсно.
Угу.
Тобто це перша перевага, що е, біблійний погляд на людину, на її проблеми. А друга перевага – це те, що <laughs> в душоопікунстві завжди присутні троє.
Угу.
Це сама людина, яка звернулася за допомогою, це душоопікун і це Святий Дух. Тому що в душоопікунстві дійсно, ну, ми розуміємо, що без Божої благодаті, ну, нема, не може бути дійсних змін.
Так, однозначно.
Своїм зусиллям ми скільки не будемо докладати цих зусиль, так, щось з себе намагатися так видавити, <laughs> скажімо так, але це не спрацює, бо це наші зусилля. Коли Божа є благодать, то дійсно людина змінюється. І третя перевага, я б сказала, що це дійсно глибокий підхід, тому що ми не прикладаємо пластир до нариву. Ми розглядаємо людину і її серце, те дійсно, як воно влаштоване і чим воно, що там відбувається всередині. Приведу, ну, приклад цього. Ісус взагалі казав, ну, ви, мабуть, знаєте цю, це порівняння, він порівнював людину з деревом. Він казав, що кожне дерево, воно пізнається по плоду.
Угу. Так.
І потім він говорив, що людина, добра людина зі скарбниці свого серця виносить добре, да, а зла людина, наприклад, із скарбниці серця виносить зле.
Угу.
Скарбниця, тобто, є в серці. <clears throat> А, коли ми дивимося, наприклад, на дерево, <laughs> ми бачимо в ньому щось, те, що ми, нам видно, і не лише нам, але й оточуючим. Це його гілки, це плоди на цьому дереві, так? І є щось, що ми не бачимо. Це коріння, яке під землею. І те ж саме ми маємо, ми бачимо в людині. Щось, що нам відкрито, наші емоції, наприклад, наші стратегії поведінки, наші слова, як ми реагуємо, так, що, як проявляється наш страх, наприклад, так, на фізичному навіть рівні. І є те, що ми не бачимо. І ми не бачимо, наприклад, думок людини, ми не бачимо її бажань, її переконань, її серця. <clears throat> І люди зазвичай схильні працювати у вирішенні своїх питань з плодами. Що я маю на увазі?
Мгм.
Ну, візьмемо, наприклад, дерево яблуню.
Мгм.
І ця яблуня, наприклад, завжди, ну, постійно приносить нам гнилі яблука.
Мгм.
І ми дивимося і думаємо, що проблема – це яблука, бо вони гнилі, а ми хочемо класні. Як ми можемо змінити це? Зривати ці яблука, так, і повісити туди гарні.
Мгм.
І дійсно певний час вони будуть там е, ну, триматися, так, але пройде час і вони відпадуть.
Мгм.
Е, як це пов'язано з людиною? Коли ми прагнемо і пробуємо вирішити наші проблеми, наприклад, панічні атаки, або депресія, або тривожність, або конфлікт, на рівні плоду, це що означає?
Мгм.
Роби так, не роби так.
Мгм.
Наприклад, ти гніваєшся, стримуй себе, знайди екологічні способи вирішення проблеми гніву, так? Піди і покричи в подушку, так? Піди побігай, займись спортом і так далі. Тобто не роби так, роби так.
Мгм.
Або, наприклад, тривожність. Ти тривожишся, добре, попий антидепресанти, так?
Мгм.
Або в тебе депресія, попий антидепресанти, так? Не роби цього, роби того, роби це. Або, наприклад, людина постійно пригнічена, погано їй. Їй кажуть, ну, тобі просто треба завести нових друзів, змінити оточення, або знайти собі хобі, якось розвіятися, більше подорожувати і так далі.
Мгм.
Тобто не роби це, роби це. Але Бог прагне освятити не лише плід.
Мгм.
Бо коли ми говоримо за проблематику цих гнилих <laughs> яблук, ми розуміємо, що проблема ж не в них,
Не в яблуко.
Мгм.
проблема в корінні.
Так.
І якщо буде е, дійсно здорове коріння, то яблуки, яблуки е, вони е, природнім чином будуть здоровими.
Мгм.
І коли Христос сказав про цю скарбницю серця, Він це і говорив, що в серці є скарб, який ми бережемо, який для нас дуже важливий. І цей скарб, він і е, проявляється е, в цих плодах. Тому душоопікунство, як я вже казала, має глибоку роботу не з плодами, не лише з ними, хоча це теж важливо, стратегії поведінки інші і так далі.
Мгм.
далі. Але це на фінальному етапі.
Мгм.
Е, головне, на що звертає увагу душоопікунство, це серце, це коріння, щоб змінити скарб.
Мгм.
І тоді плоди будуть іншими.
Знаєте, ви так говорите, мені це так відгукується в моєму серці, от е, все, що ви кажете, насправді, ось цей глибокий такий підхід на основі Біблії, на основі Святого Письма, це вражає, це справді класно.
Так, по суті, тому що е, ми християни, ми у джерела, е, тобто ми, е, як написано, я лоза, ви гілки, тобто, але десь ідемо ми свою гілку приліпити десь до якогось неживого каменю, який має нас наче якось вилікувати, але тому що всі так роблять, іначе, ну, це дуже дивно, чому от саме сьогодні більша популяризація ось таких вирішень, так, навіть серед християн ми це бачимо. У мене виникає таке питання, з якими, наприклад, запитами, або коли зрозуміти, що варто звернутися до душоопікуна, з якими проблемами, з якими запитами, з якими відчуттями зазвичай звертаються люди.
Угу. Ну, як зрозуміти, це коли самопоміч не допомагає. Люди, віруючі, зазвичай як? Я молюсь, я читаю Біблію, а нічого не, не змінюється, так, мій стан не змінюється.
Угу.
Або людина, наприклад, йде за порадою, вона шукає в церкві допомоги, а, ну, а також її проблема все одно не вирішується. Врешті-решт людина залишається з тим, що я мала. Страхи, невирішеність там за майбутнє, вона не може впоратися з травмою, наприклад, вона не може прожити, ну, взагалі впоратися з втратою, наприклад, чогось, так? Або вона в депресії, вона не знає, куди мені бігти. Я приходжу, наприклад, за порадою, так, а мені кажуть там, радій, <laughs> твій, твій, твій дім на небесах, так, але ж це поверхнева відповідь.
Так, так. Або кажуть, іди молись, тебе все буде добре.
Так, Бог тобі відповість, іди молись, читай Біблію, все буде класно. І людина почуває себе самотньою. Не, вона відчуває, що тут, на жаль, їй не може допомогти. І тому це не дивно, що люди шукають допомоги десь. І класно, як, якщо дійсно в церквах будуть душоопікуни, які можуть дійсно дати ради біблійної, так, щодо проблем людей.
Але ми розуміємо, що таких людей небагато. Ну, я не знаю, от в моєму інфопросторі буквально на одній руці можна порахувати. І виникає питання, де знайти от справжніх душоопікунів, щоб це не був просто психолог, так, який теж розуміється там на психіці і так далі, а людині, яка поєднається з словом і от справді буде зцілення в результаті, а не там тимчасовий, як ви кажете, пластир прикласти.
Угу. Ну, я погоджусь з тим, що дійсно ем, душоопікунів біблійних, ну, які дійсно ем, можуть допомогти, ем, якщо порівнювати з психологами, <laughs> так, то їх мало.
Так.
А, але вони є. І, наприклад, Help for Heart, так, це
Угу.
Ну, якраз те, те місце, де є <laughs> душоопікуни, куди можна звернутися за допомогою.
Це школа душоопікунів чи, чи це
Це об'єднання.
Платформа якась?
Це об'єднання душоопікунів, так.
об'єднання?
Якщо немає, наприклад, в церквах. Ну і таким чином знайти.
Угу.
Звичайно, молитися також, <laughs> бо люди інколи не моляться просто, а й своїми силами щось шукають.
Це точно. В першу чергу молитися, щоб Господь послав саме відповідну людину, яка тобі зможе допомогти. А от взагалі важливо такий елемент довіри між душоопікуном і підопічним для того, щоб досягти ефективності в цій взаємодії. Як цього досягти? Як досягти ось цієї довіри?
Угу. Ну, <laughs> довіра – це, це, знаєте, це перший базовий взагалі етап на зустрічах, на зустрічах з людиною, тому що без довіри ти нічого не, не, не збудуєш. Як можна розповісти, розкрити своє серце? Тут інколи другу не можеш поділитися своїми переживаннями, бо не знаєш, як він зреагує, наприклад, так? Е, тобто не довіряєш. Е, це класно, якщо є друг, який, <laughs> якому ти можеш так розкрити серце, але не у всіх є такі друзі. А тут ти приходиш на зустріч з незнайомою людиною, якій треба вивернути душу, так, і це дійсно, ну, така задача стоїть перед душопікуном.
Угу.
А, щоб людина, щоб, ма, щоб робота взагалі йшла якісно, довіра – це база.
Угу.
А як її будують? Ну, знаєте, є такий принцип, я його дотримуюсь в своїй практиці, що бути на одному рівні з людиною.
Угу.
А якщо ви пам'ятаєте, коли Іов переживав страждання, і він не знаходив втіхи, і його друзі <laughs> прийшли його втішати і наробили ще гірше, так?
Угу.
І потім прийшов до нього Єліуй, і, і з чого він почав? Він сказав: ми з тобою однакові перед Богом, бо ми зліплені з одної глини. І це також мій підхід в душоопікунстві, що я не позиціоную себе як великого спеціаліста, який зараз <laughs> розкаже всім, як їм жити, і вирішить всі проблеми. Я така ж людина, Бог проводив мене через різні етапи мого життя. Я також маю грішне серце, яке має схильність, скажімо так, впадати, йти за своїми бажаннями, які повністю поглинають. Але просто Бог навчив мене, скажімо так, справлятися з цим, так, і вчить до сих пір. Я справляюсь і інколи падаю. От. І таким чином, ну, мені хочеться донести людині, що я така ж сама.
Угу.
Тому mm-hmm. навіть якщо, я навіть і кажу, що якщо будуть, буде щось, що тебе зачепить, що якось вра... ну, десь я може, ну, всяке буває, ми ж люди.
Щось буде не так, кажи мені.
Угу.
От, і так,
Це важливо.
Навіть оце минулого тижня, коли ми е, говорили теж про душопікунство, нам таку річ сказали, що е, душопікунство – це про смирення е, перед людьми, перед тією людиною, якою, якій ми допомагаємо. Тобто ми можемо допомогти тоді, коли ми готові, е, як Ісус помив ноги своїм учням, і як написано, насамперед любити Бога і любити людей. То тоді душопікун, душ, душопікун може допомогти, ну, якби почати хоча б це якби база, тобто у відношенні до людей. Бо ми говорили в контексті того, що по суті, як читаючи Біблію, всі ми маємо бути душопікунами.
Угу.
Тобто це зараз християни шукають душопікунів, хоча насамперед ми, якби ми до цього покликані.
це правда.
І починаючи з бази, це смирення, любов, ну, це насправді дуже сильно. Так.
Скажіть, будь ласка, ще скільки взагалі часу тривають ці зустрічі і наскільки там довгим може бути цей процес ось взаємодії?
Угу. Ну, ем, зустріч, як правило, це раз в тиждень.
Угу.
Е, і в середньому це вісім-дванадцять зустрічей для вирішення конкретної якоїсь проблеми.
Угу.
Але бувають більш складні випадки, коли дванадцять зустрічей, ну, ми не можемо охопити все, ми не можемо вичерпати, зрозуміти і страхи, і почуття, і якісь розбиті надії, і все це, і потім прийти до біблійного рішення, і до практики, бо душопікунство складається з декількох етапів, воно не комом все, так, є етапи конкретні. І, наприклад, якщо ми говоримо про депресію, то інколи це може зайняти і півроку, і рік.
Ого.
Все залежить від людини і тої проблеми, з якою вона звертається.
Угу, угу.
Бо не можна тут поспішати. Взагалі, ну, душопікунство з чотирьох таких етапів складається. Це перше, це ем, знайомство, довіра, про яку я казала. Да. Е, друге, це збір інформації, тому що не можна давати відразу якісь поверхневі відповіді, як і не можна, коли ми приходимо до лікаря, так зразу: о, у вас, мабуть, оце. <laughs> Треба ж, так, треба ж здати аналізи, перевірити все, так, і потім вже підібрати відповідне лікування, якісь препарати конкретні, а не один препарат на всі випадки життя.
Не дослідивши, так.
Тобто так не працює з фізичним тілом і так само не працює з душею. От, і другий етап – це якраз збір цієї інформації.
Угу.
Третій, після, тільки після цього, це ми можемо зважити, зважити цю інформацію, що вірно, що ні, що відповідає дійсно ем,
Угу.
Угу.
поглядам Бога, так, на наше життя, на нас самих, а де є самообман, де є невірні упередження якісь стосовно себе, людей, Бога. Е, і четвертий етап – це вже практика, де людина вчиться по-іншому вести себе, вона робить конкретні кроки, кроки віри.
Угу.
От, щоб дійсно на практиці реалізувати те, що вона зрозуміла і чому навчилась.
Чудово. Знаєте, завдяки вам ми сьогодні дізналися отак настільки просто, глибоко саме про цю тему, про цю сферу душеопікунства. Дякуємо щиро вам, пані Юлія, за те, що ви були сьогодні з нами, поділилися цією темою.
Дякую вам.
Так, вам бажаємо Божих благословень.
Так,
Нехай Дух Святий працює через вас. Дуже важлива справа і надихаюча.
це точно.
От я як християнка, я розумію, що тут ви звершуєте справу Божу, тому хай Бог благословить вас, ваше життя, вашу сім'ю.
Слава Богу.
Друзі, ми говорили про те, як на людей впливає робота з душоопікунами. З нами в студії Юлія Сергієнко, душоопікунка. Дбайте про своє серце і дозволяйте Богу дбати про нас сьогодні через Його Слово, через таких прекрасних людей, які також можуть допомогти в цьому.